Діти, так, а я не розумію, чого це у нас Павлика нема? Світлана Івановна, Павлика сьогодні не буде, він сказав, що буде завтра. Ох уж той Павлик. Так, сьогодні ми з вами проходимо одну тему важливу. <clears throat> Як вам підходить рішення? Ну, тоді давайте. Так, перший урок у нас математика. Так, Єгор, виходь до доски. Добре. Що треба? Так, Єгор, дивись. Напишу тут на дошці. От, я пишу. Скільки буде 2 плюс 2? Ну, давай. Так. 2 плюс 2 равно 5. Все, я закінчив. Дорівнює 5. Неправильна відповідь. Сідай, 2. Ну, вибачте, можна я в наступний раз здам ще раз і точно не буде помилки. Так, наступний раз це наступний раз. Так що іди сідай бігом на місце. І за наступний раз це буде наступний раз уже. От наступний раз ти вже і перездаш у мене. І от уже таку оцінку і получиш. Ох уж ці діти дурні. Достало вже. Чо? Та у мене є одна отлична ідея. Яка? Давай я коли, коротше, на наступний день, коли ще її не буде, треба прийти раніше. І тоді я викину журнал у вікно.
Так, що там за болтовня? Опять смієтесь? Так, Єгор, питаннячко до тебе. Ти ще раз хочеш двойки получити? Ні, ми не болтаємо, все. Ну от дивіться мені. Уж ті гадьониші дурні. Так, слухаємо ж уважно, що я пишу. Капець, блін. Відкриваємо книжку, починаємо писати. Так, що тут? Слухаємо, що вона пише. Так, уважаемый містер Лохинський клас. У нас сьогодні буде контрольна робота. Так що це сьогодні буде у нас по математиці. Так, зараз на, всім роздаю листочки на тобі, Ігор. Тобі, от, Данил. І тобі, Дані. О, дякую. Все, листочок я вам роздала, ручку я вам ручки у вас є, все. Так, у вас є рівно 3 хвилини. Ой, навіть 10 хвилин у вас є. Все, виконуйте. А я поки що буду слідущу тему писати. Капець, як тут важко. Пс. Чо? Допоможи в третій задачі. Я сам не знаю, що тут писати. Короче, рішай сам. Я тобі ж допоміг вже. Допоміг, ладно. Третя задача, тут відповідь 2 плюс 2, опять, як завжди. Дорівнює 4. Ага. Все, далі що? Короче, тут каже. Тут далі 10 плюс 10 скільки буде? 10 мільйон. Яких мільйон? Так, ладно, поки ти бабуся пише, у нас є рівно хвилина. Тобто вже 10, вже 5, 9 хвилин. Короче, пиши там 10 плюс 10 дорівнює 20. 2 я теж пишу.
10 плюс 5. Ой. 20. Так, давай дальше. Тут в слідуючому заданні 4 плюс 8. Скільки буде? Та я вообще не знаю. Короче, пиши один. Все. І тут далі просто у мене номер 2, а у тебе номер 1. Так що ти його тут зараз давай. Давай тоді я з тебе напишу, бо вчитель не бачить. Так. Все. Ти так швидко контрольні пишеш. Ну, звісно ж, все. Тепер я буду свою доробляти. Текс. Дякую тобі. Нема за що. Ой, все, я зробив. О, що у нас хтось зробив, Данічка? Ой, який ти молодець, Данил. Ну, ти можеш уже виходити до дошки, здавати мені от сюди на стіл. А? Все. А я все, я потім провірю, а зараз мені треба написати одну важливу тему. Ой, Єгор, що там? Та все добре, тепер я буду здавати. <clears throat> Марія Івановна, я зробив. Удивительно, зробив він. Перший раз це від тебе чую, як ти зробив. Ну, другий зробив. Данил, звісно, ти молодець, а от щось я про тебе сумніваюсь. Ну, давай тоді. Я буду перепровірю я потім, в кінці аж уже учебного дня. Так, давай, все, ви там відпочивайте. А, так ще й Данил має там закінчити. Ну що, Данильчик, як у тебе там справа? У мене все добре, я дописую. Молодець, Данильчику. Все, ви не відволікайтесь від роботи. Ви відпочивайте, Данил будеш здавати.
Постійно, блін, цей Данильчик там сидить. Що робити будемо? Я не знаю. Тільки давай будемо пранканем того Данильчика. Давай. Давай. Ах, чекай. Скільки? 3 хвилини до кінця. 3 хвилини. Треба быстрее. О! Ди придурки. Не мішайте мені. Зараз і так 3 хвилини вже лишається. Давай ще раз. Ай. Світлана Іванівна, накажіть їх, вони у мене плюються отак пушкою всяку. Я вже дописую, але вони мені не дають. Так, а ну я це не зрозуміла. Третій А, що у вас уже происходит? Вот ті вот двоє в мене плюються якоюсь херньою. Ах ви какашки. Тоді давай щоденник тоді. Давай. І завтра, щоб з родителями в школу. Та за що? Так, а ну не возмущайся. Возмущається він. Ты самый тупый ученик в нашем классе. Вы оба. Да, хоть ты и отличник, ты Даня, но хоть і балуєшся от інколи, ну я тебе прощаю. А от Єгора оцього ти не вчитись, нічого ну не хочеш просто. Що ти робити будеш, коли школу закінчиш? Пс. Чо? Блін, ой, питання таке, блін, воно таке страшне, блін. Я вже навіть не знаю, що казати.
Вот странно. От я от коли ти виростеш, закінчиш школу, підеш в коледж, його закінчиш, і університет закінчиш, то от тоді от я побачу, ким ти поступиш, яку роботу ти знайдеш, як будеш жити. Давай, давай. Тобі, крім телефону і ігор, більше нічого не треба. От ти граєш, граєш, уроки не робиш, вчишся на погані оцінки. І навіть ти не вчишся, ти вчишся не на погані, ти вчишся на ужасні оцінки. Я навіть не знаю, як твоя мама такого дебільного, таку дебільну дитину воспитує. Все, все, завтра з родителями в школу, щоб вони вже поговорили з тобою. Я от дома мамі в групу напишу, щоб вона вже зв'язалась з тобою, блін, і виховала тебе нормальному. Ох уж ті, цей подонок дурний. Так, всі слідкуємо. Так, якщо. Так, Данил, ти вже зробив? Все, я зробив. Можна і після здавати? І Данил ще молодець, бачите, справився, хоч самий хоч і останній, але він все рівно мовчки зробив. Не то, що ти, Єгор, а Даня взагалі, ну ти молодець, я не знаю навіть, що казати вже. Зробив просто за пару хвилин вже зробив. Так, коротше, вже у вас времени виходить, так що Даня. Угу. Все, я тут теж провірю в кінці навчального дня. Все. Все. Сьогодні наша тема це буде опять буду викликати до дошки. Єгор, ти сьогодні я тебе не буду викликати до дошки, бо ти, як завжди, нічого не будеш знати. А от Даню і Данила, от я вже викличу. Давай, хто перший? Ну, Даня перший все всього. Давай, Даня. Ура! Ну, що рішати? А, ну тут просто. Коротше, дивись, рішати таблицю XL. Коротше, дивись. Скільки буде, от, примір, 10 плюс 10. А? Так. Правильна відповідь 20.
Ти мене сьогодні радуєш, молодець. 5. От, в кінці урока ти мені здаш щоденник, я тобі покладу 5. Так, тепер слідуючий. Хоча, може, я і викличу сьогодні Єгора. Перевіримо опять його. Так, сьогодні. О, давай тепер Данил. Ура! Ну, що рішати? Я вже думаю, зараз буду. Що тут рішати, що тут нічого не написано. Ой, забула. 20 плюс 20, скільки буде? 4? 20. 2 плюс 2, 4. 10 плюс 10, 20. Правильно відповідь? 40! Молодець! Іди на місце. Все. Потім опять мені 5 даш. Я покладу тобі 5. В кінці вже урока. Тепер ти, містер тупий ученик. Виходи, пан принц. Давай. Я вже тобі написала. Саме легкі приклади. Спеціально, щоб ти відповів. І ніфіга тут на легкі приклади. Що ти купив? 5 плюс 5. Давай відповідь буде. А, я не знаю. Я не знаю, що писати. Відповідь буде 20. Все, я рішив. Відповідь буде 20. Ну, естественно, що можна ще ожидати від хронічного двоєчника? Сідай, два. Дві двойки за день. Ладно, це все, що я вас хотіла спитати сьогодні. Дітішки, можете вже вставати, от, строїтись. Все, урок окончений. Так, здавайте щоденники і можете йти бути вільними. Ура, нарешті! Давай. Так. Ну, на, тримайте.
Так, перший здає у нас Єгор. Так. Секунд. Так. Погана поведінка. Плюється. Два. По математиці. Два. Все. Все. На, тримай свій щоденник. Тепер у нас умнічка Даня. Давай свій щоденник. Окей. Окей. Тримайте. Угу. Так, пишемо. Ой. 5 і зараз 5. Чемний. Чуть плювався. Ладно, не буду писати, пощажу його. День виконав. Тримай. Дякую. Марія Івановна, тільки вибачте, я свій щоденник дома забув. Хм. Ой, нічого страшного, зі всіми буває, Даня. Данил. Ой, вибач, Данил. З тобою і не тільки з тобою. Я от постійно от журнал забуваю свій. Так, а ось, кстати, мій журнал. Ой, ой. Ой, ні, це не мій журнал, це його папка. Вибач, Данил. Дань, ой, Даня. Так, от мій журнал. Так. Так, Єгор є. Данил є. Даня є. Все. Ну все, сьогодні з вами була вчителька Марія Івановна. Можете вставати і йти спокійно додому. Су! Так, все, я збираємо папку. Книжку. Ой. Все, можемо йти, давай. Все, давай, Даня, ти зібрався? А, все, окей, можемо йти. Все, ми можемо йти?
Да, ви можете всі йти. Все, всім пока-пока. І, ой, і Данил, ти мене сьогодні, звісно, теж радуєш, хоч самий останній зробив контрольну. Коротше, там у нас школа просить грошей, щоб здати. Прошлі ваші здавання були от такі класні меблі ми зробили при помощі тебе. Ти більше всього здав суму. І Даня, да. Ви оба молодці сьогодні, пропрацювали. От тільки Єгор мене щось не радує. Так що ти все можеш збирати папку і я вас сьогодні відпускаю. Так що домашнього завдання немає. Все, всім пока-пока. Ох уж цей Єгор. Свою папку не забути. Ой. Класний день сьогодні, тільки така жара. Просто жаріще за вікном. Ладно. Ох, подониш. Так, що вони там роблять? Ой. О, нарешті я додому пішов. Даня, прикинь. Так. Виконуємо по нашому плану. Якому? Завтрашній день ми маємо викинути журнал і в вікно. Так що не переживай, все, погнали. Ти куди побіг? Тільки тихіше, йдуть уроки в сусідніх класах. Так, давай. Ой. Фух, ми вийшли нарешті з цієї школи. Ага, свіже повітря хоч. От наш клас. Пока. Все, погнали звідси. Що сталося? Так. На слідущий день. Ой. Добрий день. Добрий день, Єгор. Добрий день, Єгорчик, добрий день. Присаджуйся.
Ох. Все. Так, мамку вже класу сюди. На стіл, книжки вставати. Ох, ой, о, Даня, привіт. Привіт, як справи? Невже ж опять мамка не ругала за оцінки? Та ні, просто ту сторінку вирвав, і вона нічого не догадалась. А, понятно. Марія Івановна, які у нас сьогодні уроки? Перший урок у нас читання. Так що відкриваємо, дістаємо всі підручники і отак. Ви поки діставайте, а я помічу, кого немає. Я тут з свого журналу дістану і буду помічати, кого немає. Так. Хоч ручка так важко дістається. Так ви поки що працюєте, я буду. Так, Єгор є, Даня є, Данила немає. Все. Все, працюйте. Діставайте 25 сторінку. Все, більше питань до мене немає. Я буду писати тему нашу. День добрий, вибачте за запізнення, будь ласка. Я просто в маршрутку довго чекав. О, Данил прийшов. А я ж уже в журналі ж помітила, що тебе ж не буде сьогодні. Ладно, потім переправлю. Так, у нас сьогодні перший урок читання, так що діставайте читання, 25 сторінку. Все, питань більше немає, я буду писати дію, яку ми будемо сьогодні виконувати. Знову цей Данил приперся. Читає. Я це не буду читати, я не тупий. Я відкрию сторінку і просто буду робити вид, що читаю. На твоєму місці я б краще б читав. Все, я теж буду читати. Так. Як хочеш. Так. Продолжение следует.